Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я виїхав, чесно кажучи, зранку поїхав, подивився, чи є лід. Ну, лід то є, навіть пару рибачків сиділо, але на вулиці плюс 5. Обіцяють в обід сильний дощ. І лід такий, сантиметра 4. Тому я вирішив все ж таки ящик зимовий залишити в машині і взяв спінінг і буду зараз пробувати. Ось, бачите, я вже на водоймі і буду зараз пробувати ловити на джиг-ріг. Бачите. Так. Ось така от в мене приманочка. Джиг-ріг 10 грамів. Невеличкий одинарник на застібки і така лічинка. Тут окушок повинен бути. В чому проблема цієї ловлі, що для того, щоб окуня соблазнити на клювання, потрібно робити дуже і дуже повільну проводку. А шукати нові точки з такою проводкою, чесно кажучи, досить складно. Тому от такий відбувається дисонанс. Тому у цю пору тільки на перевірених місцях вдається порибалити гарно. Тому що шукати рибу, проводячи джиг-ріг волочінням з паузами, дуже-дуже дуже довго. Ну, подивимося, чи спрацює ця точка. Колись я тут ловив, но Невідомо, що тут зараз, чи буде окушок відзиватися. По приманкам, ну, наскільки я побачив у різних відео, ловлять в основному або на ось таких черв'ячків, типу лічинок. Це може бути танта, це може бути вагабонд. Ну і зараз є також багато бюджетних копій. От у мене одна із бюджетних копій цієї приманки. Ну, ракушнячок тут є. Ракушнячок тут є, значить, і повинен бути і окунь. Да. Зима така, що лід став тонкий, ненадійний, і потрібно його шукати, де він хоча б, ну, більш-менш дозволяє безпечно рибалити. Ну, бачите, не дивлячись на те, що начебто є ракушка, окунь поки що не проявляє себе. Колись, я пам'ятаю, приїжджав на це місце пару років тому назад, на Новий рік. Теж була така незрозуміла погода. І тоді я на відвідний одного піймав окушка. Ну, я не упирався так, половив там пару годин. Ну, а сьогодні, якщо що, то будемо упиратися. Обіцяють в обід дощ, тому я не знаю, чесно кажучи, чи по дощу я буду ще ловити. І нормально і не поснімаєш, коли дощ іде. Не будемо загадувати, поки нема. Поки нема.
Важно почути хоча б перший якийсь контактик, першу покльовочку, і тоді вже можна робити більш таку концентровану проводку. Ну, вже з вірою, скажімо так. Не знаю, можливо, 10 грам багато. Я поставив, все ж таки тут глибини невеликі. Мені важко так сказати про роль груза в цій оснастці, тому що проводка чисто волочінням, чистим волочінням. І роль ваги груза тут, мені здається, ну, не так важлива, як у класичному джизі. Певне значення, звісно ж, має вага, але яке саме, я не можу сказати. Якщо хтось має чітку думку з цього приводу, то напишіть в коментарях, як вага груза в оснасті джиг-ріг в порівнянні з класичним джигом, як вона обирається в залежності від факторів зовнішніх. Бачите, була покльовочка, стягнуло з гачка приманочку, але рибка не підсіклася. Я не знаю, можливо, треба давати якусь паузу, щоб окунь мог її якось проковтнути. Ну, буду пробувати. Буду пробувати зараз робити паузу. Поки впираюся в цю приманочку, тому що, ну, в основному всі на щось таке ловлять. Пізніше, можливо, попробую щось інше. Може, рака якогось спробую. Є, друзі. Є. Все ж таки я його вмовив. Такий непоганий, непоганий начебто. <laughs> Приблизно в тому ж місці, де була покльовочка. Так, тут трава може бути під берегом. О, ви бачите? Ви бачите? О. Ну, непоганий, непоганий. Непоганий окунчик. О, і з'їв як. Ви бачите? О.
Ось він який, зимовий окунь. Клас. Клас. Дуже я задоволений, дуже красива рибка. Да, подивіться, подивіться, який красавчик. Подивіться, просто, просто бомбічна рибка. Да, є окунчик. Так що не зря я упирався. Да, дуже класна рибка, дуже супер. Зараз зроблю фотку і буду окушка відпускати. Так, все, зробили фоточку. О, красавчик. О, пішов. Клас, кунчик. Щось він тут заплутався. Іди. Заплутався в траві. Іди. Не можу зрозуміти, куди йому плисти. О! Все, все, пішов, пішов на глибину. Пішов, пішов, красавчик. Продовжуємо, друзі. Супер. Вже тепер вже цікавіше. Цікавіше буде працювати. Так, куди це я кидав? Десь приблизно туди. І така відчутна покльовочка. Перша є. І ще була покльовка, ну, сподіваюся, що не останній. Що може ще клюнуть. Бачите, в принципі, я правильно зробив, що після покльовочки вирішив ще деякий час покидати, бо десь 3-4 закида після покльовки нічого не було, а потім, бачите, клюнув. Тобто він там є, і його вже треба якось вмовляти. Ну, нащупав я бровочку. Тут такий іде ракушняковий якби коса. І з неї ракушнякова коса. І на свалі з неї ось він десь і клюнув.
Ну, я ще приїхав, друзі, майже в 10 годин. Тобто, можливо, зранку він би і краще клював би. Ну, вже як приїхав, так приїхав. І обов'язково, обов'язково треба робити паузи на дні. Він на цих паузах, в принципі, і клює. Так, у мене є ще ось такий рачок. Зараз спробую його. Він начебто для цього гачка замалий, цей рачок, але гачок дуже великий. Спробую, спробую. А вдруг? Два-три забросика. І якщо нічого не буде, то знов поставлю ту приманку. Да, друзі, точки шукати зимою непросто, непросто. Скажу я вам, ну, ось бачите, качки тут літають. Нема більше клювань. Зміщуюсь я по берегу. Ну, якщо що, то буду вертатися там, де я був, якщо нічого не знайду. Слава Богу, доща поки що нема. Ну, я от далі пішов по берегу і по проводці я ніде ракушку, в принципі, особливо не відчуваю. Відповідно, і окуня тут такого стайного бути не може, якщо нема ракушки масово. Друзі, знову є. Причому я з цього місця ушов, пішов по берегу, бродив більше години. І нічого. Повернувся сюди, бачите, а тут є рибка. З першого ж закиду. Я так обережненько Проводочку таку делікатну зробив. І ось класний окунчик. Супер. Мені навіть здається, може трошки більше, ніж тут. Ось, дивіться, який красень. Ой, ну які ж вони класні. Це просто супер. Подивіться, подивіться, який красень. Взагалі супер. Такий з ікоркою. Горбатий. І ви бачите, з'їв як приманочку. На 10 грамів. Ну, клює здалеку, тому потрібно, ну, таку вагу. Думав менше поставити, але бачу, що я не докину просто меншою вагою туди. Так, все, друзі, відпускаємо цього красеня. Окунчик суперський. Ось. Все. Пішов, пішов. Пішов, красавчик. Так, а ну-ка. Спробуємо ще. Спробуємо ще. Бачите, хоч вже і день. А я думаю, та, мабуть, зранку був кльов. Мабуть, зранку був кльов, і я його вже типа пропустив. І вже не клює. Бачите, там, де треба, все клює. Друзі, дуже прошу всіх поставити вподобайку під даним відео. Це для мене дуже важливо. Це безпосередньо впливає на кількість переглядів. Так що буду вам вдячний. От, бачите, пробую ось такого рачка. В принципі, так він прикольний, але ну, спробую показати. Не знаю, чи буде видно, як він грає на дні. Ну, такої, як такової гри особої немає. Ну, бачите, в перші 2-3 секунди приманка становиться вертикально. І потім тільки вона ложиться. В цей момент, поки вона стоїть вертикально, окушок її підбирає. Так, спробую, мабуть, збільшити вагу, щоб ще далі кидати. Може, це допоможе достати до рибки. Зміна приманок нічого не дає. Зміна локацій теж. 12 грамів пробую. Щоб далі кидати. На ту ж саму приманочку. Масло. Взагалі, оцей колір Машинне масло. Мій улюблений. По окуню він працює на будь-яких водоймах. Гарно. Щука теж його любить, але окунь взагалі обожнює цей колір. О, 12. Звісно ж, далі летить. Проб'ємо трошки більшу площу завдяки цьому. Пішла ракушка. Бачите, коли ось так вершинка легенько подьоргується, як по стиральній дошці, коли грузик іде. Оце і є ракушка. На ній стоїть і окунь, і судак завжди. Оп! Ви бачите, друзі, бачили? Не знаю, чи бачили ви покльовочку, але я достав до свіжої риби, тобто перекинув нашу точку, з якою раніше клювало, завдяки тому, що збільшив. Ух, як гне! Ух, як гне! Це може і більше щось, я вам скажу. Треба фрикціончик трошки відпустити, бо у окуня дуже слабенькі губи, і якщо ух, щось гарне. Ви бачите? А, ні, ну такий самий. Да. Такий самий, але щось він якийсь більш бодрий. Бачите, за нижню губу. І, о, ось у нього піявочка така. Це означає, що він якраз пасивний. О, бачите, який красавчик. Ну просто, просто красень. Окунці сьогодні як на підбор. Один краще іншого. Да, друзі. Ставте вподобайки моїй успішній риболовлі. Клас. Працює. Можна, бачите, можна і взимку успішно ловити окунів спінінгом. А я... Добре, що я не пішов на той лід ненадійний. Почекаю морозів, вже почнуться морози, тоді так, відпускаємо. Відпускаємо окушка ось сюди.
Ну, клас. Вже риболовля, я вважаю, успішна, як для грудня місяця. Ось, і вже починається цей дощ, про який я вам казав, що обіцяли дощ. Не записав момент, була тільки що покльовка. Я максимально зробив повільну, максимально повільну проводочку. З такими на місці фактично грав, і він влупив. Но зійшов. На жаль, зійшов. Класно клюнув. Отак я на місці грав. Так, друзі, все, буду я збиратися, тому що вже пішов дощик такий відчутний. Да. Супер, мені дуже сподобалась рибалочка. Половив таких красенів. Всього найкращого, всім дякую за перегляд. Дивіться мої наступні відео. До нових зустрічей. До побачення.